Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав до Миколи в Тисменицю. Микола продає коні. Що, ціни договірні?
Та договір є.
Будуть дзвонити, я лишу номер в описі, кого буде цікавити. Він десь на роботі і то щось йому не виходить тримати, все продає, так?
Так, любе.
Щоб не питали, чого він просто, ну, так йому виходить, що він продає всі. Тут всі коні продаються. Кобила з лошам. Лошичка по баронові, так?
Так.
Скільки лошичці?
1,5 місяця.
Така мала лошичка є.
30 червня годив.
1,5 місяця.
Ну, майже два вже.
Вона буде з кобилу продаватися, бо вона ще замаленька.
Майже 2 місяці.
Ціни, я кажу, ціни будете питатися. Лишу номер в описі. Файна лошичка.
Не літо.
Барон це цей, що колись був у Петра в Дідушичах. Тепер Віталіка Тлумачі, так?
Так.
Файний жеребець.
Налапалася ріпіхів.
Так, то тепер я кажу, жеребки сохнуть. Лошичка дуже файна. Так що кого будуть цікавити такі коні.
Голова така маленька, але.
Та файна, пролесена, зірочка і йде то.
Ну, лошок дужчий багато від неї.
Ні.
Чи то, що лошок
Теж від цього?
від барона, але такий, ну, багато можна.
Теж. То зараз покажемо. Так, кобила файна, коні всі запряжні, ні, кобила їзді.
Ну, лошиці не впряжна, рік і 3 місяці.
Ну, зараз ми покажемо лошичку. Кобилі скільки років?
Або 9, або 10. По-моєму, 10.
10 років, десь 9-10 років. Кобила запряжна, лошета родить, все, що треба.
Це вже третій буде.
Кого буде цікавити? Третя лошата у тебе.
Так. Так.
Кого буде цікавити, запряжає Микола. Та коні, знаєш, ти їдеш.
В лісі не тягаю, але так по городі роблю. Хочуть однокінку, хочуть парі, хочуть.
Кобила файна. Коні тепер трохи жара у нас сильна, ні? Таке саме, як у вас.
Та муха.
Так.
Я пару раз заберу додому, так на поле.
Зараз ще якийсь тиждень тим пропаде.
Та я вже не забираю то.
Та муха ще буде, але овода вже такого нема, ні?
Тиждень я не забираю. Вже зараз нема. Де?
Муха все одно буде ще.
Та муха не йде.
Кобила файна. Не маленька. А, кажу, жара ти то коні.
Вона як була сеча, ти колись знімав ту шию, мала така, як у Володимир.
Та, шию таку мала, як у жеребця.
Далі нас я знімав.
То є шия, але ж вже на бік трохи. Вона зараз поправиться, то і все шия підніметься.
Вона мала шию таку.
Файно.
От.
Кобила файна, ну. Йдемо покажемо лошичку.
3 місяці, чи рік і чуть, ну, 3,5 місяці.
Ще така лошичка є. Рік і три?
Ну,
Рік і 3 місяці. А це по якому жеребця?
це теж барон?
Це теж по барону. Все по барону. Це вона від цієї кобили чи ні?
Ні. Так мама така, як вона гніда.
Мама є чи нема? Чи ти продав?
Мама в Гостові, у того Михайла, я її купив.
У Михайла. Ага, ти її купив, так? Я думав, що вона від твоєї.
Ні, вона не мій, я її купив.
Угу. Це від у гостові Михайла кобила її мама, а у Віталіка, ну від Віталіка все. Скільки?
У мене була чорна, я чорну продав.
Файна теж лошичка. Скільки за неї хоч?
Ну, до 30.
Коротше, ціни невеликі. Я кажу, бо Микола на роботу йде десь таку, що ну, що не може це.
Немає як то лише.
Та, немає як це з цими кіньми бути. Усе продає. Кобила 55 тисяч з лошам, так?
Так.
Бо
Ну, ще щось навіть пущу, як то кажуть, на 6, на...
ми не казали ціну, але вже вирішили зразу сказати, щоб ми це. Я рахую, що ця ціна невелика. Кобила робоча, кобила моцна, файна. Ну і ціна адекватна. 55 тисяч плюс <laughs> Микола каже, що ще трошки на ще.
Ще пущу, би десь в добрі руки попало.
Ну, лошичка теж, ну, 30 десь так, так?
До 30.
До 30 в районі.
Ще із 30 щось пущу.
Теж адекватна ціна, щось Микола пустить. Лошичка файна, мазь файна.
Лошечка тиха. Ну, впрягати не впрягав, бо то ще нема кого.
По баронові. Ще мала впрягати, але на осінь, може, хтось хоче, вже зможе собі вчити. До пари легонько таки.
Йо. Що?
До порожнього возика, ні? А якраз за зиму навчуть, за осінь навесні вже буде їхати.
А до пари вже може. Вона трохи що похудала, вона. Коли була сеча, то вона була така.
Та то всі коні так. То спека.
Нога її на зиму більше так обростає.
Коники файні.
Тут можна сказати, що по таке, як у нас тепер мода першерони.
Ні, файні коні.
Але
То не всі негодні це. Не всі такі бути, як. Будемо видіти, мода чи надовго буде.
це такі до лісу.
Коні робочі, так.
Це таки буде до лісу, вона тверда, густа.
Файна кобилка. Йдемо, бо то далі, то у Миколи є багато коней.
Ще є в двох місцях.
Так, тут є ще така кобилка. А тут коник. А скільки цьому конику?
Не один день родилися.
Один день родилися з того лошичку, що ми показували, але він моцніший, ну дужче плекає, так?
Ну.
Більше молока видко кобила. Кобила файна капець.
Він родився такий трошки групи.
І лощі файне.
Нема куди там йде.
А скільки цій кобилі років?
П'ять.
Це молода, 5 років. А чуєш?
То навіть того жеребця, що був Діми, потім в Печеніжині, у Сергія був.
Ага. А чуєш, а кобиле, забув тебе питати, кобиле покриті тепер?
Я пускав свого.
А ми зараз покажемо якого, так?
Ну, а не
Зараз покажемо.
це.
І ті давав, і ті, так?
То мама?
А?
То мама?
А ті не давав?
Ні.
А, та не покрита, так?
Не покрит.
А ця покрита, Микола ті не давав, бо він давав свого, а то його мама.
6 і 8 липня.
Зараз ми покажемо. Пускав, так?
6 і 8 липня.
То ця спарована.
Так, я думаю, що так.
А та ні. Ну, та ми не знаємо <laughs> 100%, але як свій жеребець.
Я думаю, що відбилася.
А жеребця скільки там?
2 роки, 2 і 4 місяці.
2 роки і 4 місяці. Вже мав би вже.
5 квітня. 5 квітня родився.
Мав би добре бути. Лощек файний капець. Теж по Баронове. Тому що Віталіка.
Бостон.
Бостон.
Американське місто. Вулиця Америка.
Це як це? Ну, та Бостон файно. Ця кобила теж з лощем продається, бо теж лоша малеші ніяк не возьмете.
Та всі будуть продавати.
За скільки за цю кобилку?
Ну, я казав 1800.
Білогриву? З лошам, так?
Так.
1800 з лошам. Ціни доста нормальні, я рахую. І плюс покрита.
Та її мама чиста Новоолександрійка, тато з документами.
Мама цієї кобили, та?
Мама з зеленої була.
Ти розказував мені.
Так. А жеребець Чорткова.
Родичі чисті ці, то вона так чиста на Олександрійка, та?
Та якби мала так.
Вона моцних таких коней фест. То що мама її моцна, я її так не видю, ти мав мали.
Мама вона була Буковели, потім була щось не пам'ятаю, де вона пішла. Мама мала чуть дужчу шию.
Чимця, та? Але файна кобила.
Багіра. Але воно тихі не тихоні. Вона
Має кістку файну ця багіра.
найтихіша за всі коні.
Багіра?
Так. Ну, за всі, які я мов навіть.
Ну то класно.
Кліщі вже є. Багір, багір.
Уже чуть-чуть холодніше, та вже є кліщі.
Вже є кліщі. Я на малі лошати щось 9 штук бив.
Але таке саме у нас почнеться.
Я шукав, що коліс, але.
Погір.
Овід пропаде кліщ. Кліщі зараз. Капець, а у нас там капець. Оце файний клецер, а? Ні року. А буде вороний, такий як цей, ні?
Ну, сюди по морді такі щось має таке, як чуть гнідий, але що не чорний.
Темний. Ні, буде такий.
Ну, ноги сюди чорні.
Ну.
Але грива, виш, така попеляста.
Буде такий, як тато, чи ні?
Виш, грива попеляста. Грива не є темно-чорна. І треба далі так різа. Вона для шнурка бачить.
Файні коні, файні.
Вона як була, ну, жеребна. То шия каблуком, зад колений.
Лощек файний капець. Втекла від нас. Ти перебив би, мали що пасти, ні?
Алло. Та є. Василь прийшов, ну, фотографує коні знімає. Ага. Я її позавчора привів перший раз у ночі.
Цю кобилу? Вона що лише у парі ходила, так?
Так, а ще не було завтра. Що?
У парі ходила, так?
Там вона і в парі ходила, може, я знаю, 10 разів до 15, певно, ні.
А, мало. І що? Як іде у одно?
Дуже добре. Я навіть не сподівався, що так буде. І дишель тримає, і...
Каже Микола, що у однокінку її запрягав перший раз. То люкс іде, так?
Так? Що якби могли хотіли впричив однокінку, так можуть сміло.
Спокій. Вони зараз поправляться, то вже зараз вересня. Ще до вересня так, ще тиждень жари передають. Файні коні, капець. Йдемо, покажемо жеребця. Жеребець тут, так?
Хтось купив.
Чи ні?
Так, а десь?
Йдемо.
Парове.
І дома що є ще?
Дві куби.
Ще дві кобили вдома. Не в року. І це все продається, так що вибір капець коней.
Все, всі продають.
О, тут є ще такий у Миколи карат. Жеребчик. 2 роки і 4 місяці.
О.
Ну, фес моцний жеребчик.
Що?
Він ще, можна сказати, не був прижений. Один раз до пари.
Один раз припрягав до пари, так? Він теж продається, ні?
Продаються всі. Раз, раз, р.
Ох, моцага. Ногу таку має. Дай Боже.
Тихо, тихо.
Ей, возей бо.
Тихо, тр.
Ох, сіпає добре.
Р. Риша.
Чує кобилу.
Р. Тихо.
Ну, ногу має грубецьку, капець.
Р. Тихо. Кара. Тихо. Вона ніби ребро тут.
Ну, і на 2 роки і 4 місяці доста.
5 квітня.
5 квітня рожений, так?
Від тої кобили.
5 квітня минуло 2 роки.
Від тої кобили, що лошичку має.
Від тої кобили, що ми першу знімали, то це то мама його.
Мама.
А ця парована ним, я так зрозумів.
Ця пора вона не. І та,
Ця, що ми тільки що показували, що з коник, ну, що ж.
що вдома.
І ті, що вдома парована ним, там, одна, так?
Одна, одна.
І яка його ціна?
Ну і от я можу сказати, договірна.
Договірна, так? А скільки хочеш за нього?
Що?
Договірна, поняв. Коротше, хто будете дзвонити? Ну, моцну ногу має, а? І мичку файну має.
Я не знаю, ну, а чи 25, чи 26, я так не мірю.
Зараз на зиму ще дужче мичку.
Ну. 24 мов навесні.
Файно, файно. То тобі вже не треба, якби тако тобі, якби не продавав, ну але так виходить, мусить.
Та я продаю, що всі. Я не то, що якби мені не треба продавати, я би їх не продавав.
Ні, я кажу, якби не продавав, мав свого вже жеребця такого. Вже ніде тобі не треба водити. І що ти його запрягав, все, іде в люк?
Для дому.
Самого чи з кобилу?
Ні, до кобили.
І що з кобилу? З маму?
Ні.
Любов?
То, що там вдома є.
І нічого не стригав, ні?
Ну та поржив, та він стоїть, він стоїть коло неї.
То файно. Ну, каже Микола, що запрягав.
Я думав, що він буде повільно йти, але йде так нормально. Бо він такий спокійний, повільний.
Повільний, так?
Я його спутав, йому було путано, ноги нашурувало, я десь його розпутав, за ногу прив'язав за ногу, і він пасеться нормально, тихо.
Тепер за одну ногу візьме.
Бо я прив'язав за шию, але путав. То, що таке, як є корчі, то мушу прив'язувати за шию. Де він за ногу не запутався, знаєш, за то.
Має кістку файну.
Ну, 2 роки він ще такий спокійний.
Нагадую, що коні знаходяться в Тисмениці. Це близько біля Івано-Франківська. Кого буде цікавити. Йдемо, бо то є ще дві кобилі вдома, я ще десь маю їхати. Кого буде цікавити, приїхайте, дивіться, ні? Пробуйте. Куди йдемо? Сюди?
Це до машини?
Це в дорогу?
Може п'ять.
Файний жеребець, дуже файний. Та всі коні файні.
Та є краще, є гірше.
Так, ми приїхали сюди, ближче до Миколи додому. Тут є ще зірка. Така кобила 9 чи 10?
10.
Ці 10, там є ті друга 9.
Ті 9. Ті 9.
Зірці 10. Ну я не знаю, зірка вже під знаком питання, так?
Так.
Вроді би продана, точно не знаю, але все одно показуємо всі.
Дзвонили, що так якби мали віддати.
Всі кобили продаються, коней великий вибір. І тут 100% газда продає, бо всі продає, бо так йому, ну, не може тримати, так виходить. Не будемо все розказувати вже. Коні файні, робочі. То котра з них покрита твоїм?
Так.
Та друга. Зірка не покрита, та?
Ні, зірка щось не хоче критися.
Не хотіла вже
5 років ще як лоша мала.
назад, та?
Того року я її пускав, пускав і щось не.
Коні дуже файні.
Зір. І тихо. Це на ці діти їхали.
Всі коні спокійні. Оці ветко, що на лощета не кигнуть, і ці коні грубші, ні?
Так.
Та ті мостні коні, просто ті хучі.
Зір! Зір!
Ти десь їхав.
Так.
Що свіз?
Так. Тут вони босі, треба було їх попідковувати, як
Ну та хтось буде їхати, ти буде кувати, що?
порозковував.
Коні кувалися, ні, на всі.
Ні, на передній ногу. Та була кова на 4 ноги.
На передні? Ця була лише на передній, так?
А ця на передній ногу.
І воза продаєш?
Ні. Нащо воза продати?
Віз не стоїть, так?
Може колись піду на пенсію.
Колись.
Піду на пенсію, десь я куплю.
На коні файні капець.
А?
А цій 9 років.
Чи 9?
Це на рік молодша, але. І ця грубша ще. Ну, так як дужче згодована, але то і та фест там.
Ні, це щось так тримається більше, вона видно.
Вони, ці кобили їдуть хоч одно, теж така сама ціна, як за ту.
Так. Хоч відносинку, так.
За ці дві однакова ціна. По 1700, так?
Так.
Так би віддати, так?
Так.
Файні кобили.
Дуже файні.
Допарити ще щось пущу, якби хтось би хотів парити.
Та як би пару, та? Якщо той чоловік не забере вже.
Так.
То таке може. Бо ти кажеш, що за ту питав, це там може якісь.
Та тут питали.
Але то таке.
Телицю маю півторарічну, від дуже доброї худоби.
Каже Микола, що має телицю.
Ківна. Від джерсея.
Півтора річну, ківна.
Ну, на пів джерсейка.
Кого буде цікавити, яка ціна?
26, 27.
27 тисяч, плюс-мінус там торкість, так?
На ків на 3. 2,5 місяці ківна.
2,5 місяці як.
На половину джерсей, на пів джерсейка.
То класно. Кого буде цікавити?
Мама породиста джерсейка.
Так що між кіньми ще й теличка буде.
Ну, все буде продавати.
Вся худобина від хати продається. Так що приїхайте, вибирайте, є що вибрати. Кобили дуже файні. А ця коли мала лошата?
4 роки тому.
То та 5, а це 4. Ці кобили тепер
3, ні, 4.
3 або 4 роки. Зараз Микола нагадає.
Я не знаю, я її купив 2 роки.
Він не бреше, все розказує, як є.
Я 2 роки тому її купив.
Коні запріжні, файні. Ну, це.
Я 2 роки тому її купив.
Але вона покрита.
Покрита
Тепер його цим жеребцем.
11 червня.
11 червня була жеребцем. Так що хто хоче, то вже може і УЗД робити собі, що хоче.
Можу, то вже зробити.
Але це таке. Я би ще скажу, то ніколи не треба надіятися, ну, що покрита, що буде. Те, що є.
Ну, але один день стояла, а рано.
Ні, ну я не кажу, то коби би жеребна всі.
А на другий день вже не стояла.
Ну коні файні капець. Я думаю, що ти попродаєш зараз, люди подивляться, махом попродаєш. Ціни адекватні, коні великі, коні всі спокійні, не всі запріжні.
Та тихонько, конь.
Таке нічого не тримаєш.
Йдеш по ну, та я конь.
Ці всі коні вже довго, довго у тебе, я вже не раз був.
Ця 2 роки.
Це 2 роки.
Якраз 5.
Та таки дуже довго.
6, 6.
Та 5, 6. Ну, коні в одних руках.
Та 6 років, а ця 2.
Так.
Я цю купив так до неї більш по масті до пари.
Вони добре парують, та, але добре паруються, певне, ні?
Йдуть у возі так, як майже ними їжджу.
Ти ними лише їздиш, так?
Ну та з лошати майже все, і та з лошатим.
Орав ними щось робив таке?
Все робить.
Плузі. Все робив.
Без погоничу плуді.
Так?
Ну, як марок, чи рідник, у нас кажуть рідник, є що кажуть марок.
Ході саме, каже. Та.
Без погоничі, ця грасує, підгортає без погоничі.
Ця кобила, так?
Так. Я кажу, що я у Франківськ можу їхати без, як сказав, без лісів, без важок, від сезону.
Файно, файно.
Ми мірили ногу її тоді того разу по 24.
Файно.
Там була трошки ситша, та чуть-чуть муха похудала.
Так що поспішайте. Приїхайте, купуйте, хто не вспів ще.
Хто не спів, кому треба, до пари, відноченьку.